Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз у вашому житті. В ньому немає зла, в ньому немає темряви, і Він завжди благий. Тому Господь любить тебе. І коли ти сьогодні проходиш свою долину смертної тіні або долину плача, Бог добрий, Він хоче бути поруч. І все, що Христос дає нам через хрест Голгофи, воно має проявлятися по Божій благодаті в твоєму житті. Амінь. Сьогодні міркую про Мардохея і Єсфірь. Міркую про те, що повинні бути тренери від Бога, наставники від Бога, пастори від Бога. Є ті, хто наставляють, і є наставляємі, і повинні бути здорові взаємовідносини між ними. І сьогодні є певна криза, криза, на жаль, в служителях, які мають ревність, які люблять Бога і люблять людей, і розуміють, що Бог довірив їм людей. І про цих людей треба піклуватися, дбати, і їм треба служити. І ось, коли я роздумую про Мардохея і Єсфір, я бачу, як Мардохей стає трампліном, стає ліфтом для того, щоб Єсфір війшла в своє покликання. Тому перший момент, який я хочу сказати, що лідер, пастор, наставник, він повинен бути трампліном для свого наставляємого і ліфтом. Він повинен поставити свою спину, спину, і ця людина повинна стати і піднятися, і стати кращою, і вищою, і йти вперед, йти вперед. І ось він був такою людиною, Мардохей. Він побачив сильні сторони Єсфір, побачив її дари і допоміг їй відбутися. Він став для неї, написано, це другий розділ, сьомий вірш, книга Єсфір, що він став для неї вихователем, він став для неї батьком, він полюбив цю людину. Сьогодні криза батьківства в церкві. На жаль, і наставників сьогодні не так багато. Апостол Павло колись говорив, тисячі наставників, але не багато батьків. А сьогодні криза і тих, і тих, тому що люди почали любити себе, жити для себе, любити гроші. І, на жаль, просто мають в своєму серці виправдання, чому вони живуть егоїстичним, в лапках, християнським життям. І ось він, він побачив можливість, побачив відкриті двері, побачив те, що приходить від Бога на життя і покликання Єсфір. І вона була гарна, вона була вродлива, в неї було, була гарна фігура. Він побачив її дари, і він допоміг їй відбутися. Він допоміг їй і послужив в тому, щоб вона війшла в своє покликання. І ось цікавий момент тут є, що він їй служив постійно, як батько, як батько, допомагаючи, люблячи, підштовхуючи, підбадьорюючи, надихаючи, як батько. А вона його слухалась. І саме цікаве, що вона буде його слухатись, і коли вона буде дівчинкою на вихованні, маленькою Гадасою, і вона буде його слухатись, коли вона війде в своє покликання, на початку, коли буде конкурс краси, і він буде її наставляти, що говорити, що не говорити, як себе вести. Вона буде його слухатись, хоча вона вже буде на іншому рівні свого життя і служіння, своїх фінансових спроможностей. Ну, взагалі вона вже буде трошки на іншому рівні. І потім, коли вона стане царицею, це взагалі інший рівень, але в неї завжди буде смирене серце і пошана, повага до Мардохея, послух, послух як людині від Бога, як а, тій людині, яку Бог їй, їй дав як батька на сьогоднішній день. І ось ми бачимо, що Мардохей постійно, кожен день він приходить і до палацу, і він питає про здоров'я Єсфірі і питає про що з нею відбувається. Оце те, що повинно бути в житті, в серці здорового служителя і лідера, коли тобі є діло до тих людей, яких тобі довірив Господь. Коли ти приходиш і говориш, і питаєш, як твоє духовне здоров'я, що з тобою відбувається, як твоє фізичне здоров'я, що з тобою робиться, що з тобою діється, що з тобою відбувається, як ти почуваєшся, ти молишся, які в тебе відносини з Богом, які в тебе відносини з твоїми служителями. Він приходив і він їй служив. І вона відбулася. Вона відбулася. Мені подобається серце Єсфір, те, що вона мала повагу до Мардохея, пошану, смиренність, послух, Вона приймала його як батька, як людину від Бога. А там ще була інша людина, це євнух Гігай. І він теж їй давав поради, і вона теж його слухалась. Він сказав, як краще робити, що краще робити, як розмовляти краще. І, знаєте, вона, е, коли прийшов момент щось попросити, вона попросила саме те, що наставив, як наставив їй Гігай. В неї було смирене серце, в неї було шанобливе серце. І це є, знаєте, такою ознакою гарною, тому що в серці людини працює Бог і є Бог. І вона відбулася. Вона відбулася через служіння Мардохея, через служіння Гігая, через служіння самого Бога, через цих людей. Але послух, смиренність, шанобливість, оці всі речі, вони допомогли їй пережити в повноті Божу благодать в своєму житті. Тому хай будуть здорові відносини сьогодні між нами і тими, хто, кому ми служимо. Хай будуть здорові, здорові відносини між наставляємими і тих, кого ми наставляємо. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.